Нормально, нормально, Черниш. Пішло, все отлично. Все.
Короче, зафиксировали сюда и нормально, да?
Да.
Так же само.
И так же само зафиксируем на обратную ту, та и все.
Убирай.
Все. Ну, воно ж на болтах держится. Ну, точнее, должно быть на цьому, по этому, на втулка чи що на цьому, на коленвалі должно держаться. Я так буду придерживать.
Мелка різьба.
Конечно, тут мелка резьба. Походу, воно даже на от болтах держиться. Тоді придержу, Саня.
Ну він нема двохмасляний цей тільки. Обичний маховик.
Все?
Ось я його кілограм.
Я держу, держу.
Потік нахуй.
Де?
Ну ось, бачиш, мокре.
Та ні. Це може бути ота ще жидкость.
Ні.
Ні?
Ні. І подшипника тут нема.
Втулка, да? Ось втулка, это, латуньова, по-моєму.
Да, нема тут подшипника. Ось, о, дивись, потік.
Ну, возможно. Ну, значить, тоді міняємо.
Ну, все, бачиш, сопливо.
Оце ж воно є, оцей сальник.
Оце ж він сопливий.
Ну, значить, тоді.
А бачиш, десь з цієї сторони ти ніяк його не зафіксуєш, бачиш, немає. Ось оця от крутилась. Треба буде при це прикрутити. Нема що всунуть, щоб поняв, зафіксувати ніяк. Тільки з обратної сторони.
А це.
Фіат дукато 15 год.
Це ж сальник, це ж завтра прийде. Саня.
Да. Получається такий вижимний. Робочий.